Доброго дня! Вас вітає репетиторська школа BUKI і я її куратор Яросевич Олександр. Сьогодні ми з вами продовжимо підготовку до ЗНО 2013 з математики і розглянемо тему ірраціональні рівняння. Отже, у нас буде завдання таке. Розв'яжіть рівняння х мінус корінь з х плюс 2 дорівнює 4. Ірраціональні рівняння – це ті рівняння, які містять корінь. Ось у нас у рівнянні є один корінь, як мінімум. І в таких задачах потрібно завжди починати розв'язок з запису ОДЗ, тобто області допустимих значень. Якщо у нас є корінь, то ми знаємо, що підкореневий вираз завжди має бути додатній. Отже, ми можемо написати, що ОДЗ в нашій задачі буде х плюс 2 більше рівне 0. І, відповідно, це просто рішається, х більше рівне мінус 2. Краще ОДЗ записувати одразу на початку, щоб потім про нього не забути. Така умова в нас на розв'язки, що ми отримаємо. Вони повинні бути більше мінус 2. Далі будемо вже вирішувати саме рівняння. У нас є вираз, який містить корінь, є х і четвірка, які не містять кореня. Давайте ми перенесемо величини так, щоб з однієї сторони у нас було х мінус 4, четвірку перенесли наліво, а корінь направо. Таким чином ми розділили, зліва отримали все, що не містить кореня, а справа все, що містить корінь. Після цього ми зможемо досить зручно підносити вираз до квадрату. Але на що треба звернути увагу? Якщо у нас справа міститься корінь, ми можемо одразу зрозуміти, що вираз справа має додатній знак завжди. А вираз зліва може мати як від'ємний, так і додатній знак. Це залежить від того, яких значень набуває х. А підносити до квадрату ми можемо вираз весь, все рівняння, тільки тоді, коли справа і зліва у нас одинакові знаки. Якщо справа ми маємо плюс, то і зліва мусить бути плюс. Для цього має виконуватись умова х-4 більше рівна 0. Отже, х більше рівне 4. Тобто при х більше рівне 4 зліва і справа одинаковий знак, тоді ми можемо піднести до квадрату і отримати такий вираз. Х квадрат мінус 8х плюс 16 дорівнює х плюс 2. Тепер ми отримали просте квадратне рівняння, все перенесемо в одну сторону і будемо вирішувати. Х квадрат мінус 9х плюс 14 дорівнює 0. Запишемо дискримінант. 9 в квадраті 81, мінус 4 на 14 це 56, виходить 25. Хороше число. Тоді корені х1, х2 це 9 плюс мінус 5 поділити на 2.
Так, і того ми отримаємо x1. Якщо візьмемо з мінусом 9 мінус 5, 4 поділити на 2, 2. А x2 з плюсом 9 плюс 5, 14 поділити на 2, 7. Ми отримали два корені. І тепер ми перевіримо <clears throat> їх по відношенню до наших умов. У нас було ОДЗ, х більше рівне мінус 2, і додаткова умова х більше рівне 4. Дивимось, 7 підходить під обидві умови, а корінь перший x1, він під одну умову з умов не підходить. Отже, він не буде у нас в відповіді. Відповіддю буде лише корінь х2 дорівнює 7. Це все. Дякую за увагу. З вами була репетиторська школа BUKI. Підписуйтесь на наш канал в Ютубі та очікуйте нових відео.